Ну що ж, вітаю вас на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні вийшов у великий ліс подивитися білі гриби, і у мене вже є перша знахідка. Дивіться, який красень з-під листя виглядає. Його, звичайно, бачите, під'їли сильно слимаки, або може навіть миші, тому що ось там сліди миш. Думаю, швидше за все, що це були миші. Ось так. Відірвемо його, а залишок кореня залишимо так, як він і був. Ну, грибок гарний, молоденький. Звичайно, багато з його кореня майже весь з'їли миші, але нічого страшного. Шапочку ми забираємо і цей корінець зараз трохи ножиком окультуримо, а можливо навіть вдома вже його почищу. Ось такий перший білий гриб на самому підйомі. І зараз буду вже йти дивитися далі вище. Можливо, буде ще. Ну, надіюсь на це, тому що грибам вже пора би з'являтися. У мене ще знахідочки, ось знайшов таку сироїжечку. Ось її не знімав, а зараз знайшов ще одну ось таку, вона ледве-ледве стоїть на ножці. Ну, і зірву її теж покажу вам, тому що вона ось яка велика, гарненька, суперська така. Ну, сироїжки вже також в лісі гарні вистрибують. І в мене поки що ось стільки грибів, але я тільки-тільки но прийшов і шукаю далі. Думаю, що ще якісь цікаві знахідочки та й будуть. Знов цікава знахідка. На цей раз теж білий гриб, уже другий. Мені попався сьогодні ось такий молоденький на цей раз. Ну, ледве-ледве тримається такий. Ось білий грибочок, дивіться який. Ну, це вже суперський такий молодесенький білий грибочок. Зараз його фокус ловить. Ну і це в мене вже два. Чудова знахідка. Забираю і йду дивитися далі. Зараз вам покажу ще одну мою знахідочку. Ось вона, жовта лисичка. Зараз її зріжемо. Ножика дістав. Вже гриби ті відчистив, склав. І зараз ось знайшов таку лисичку. Вона трохи старувата, але я її також заберу. Ось така лисичка. Трохи в поганому стані, звичайно, вона, але нічого страшного. Забираємо, шукаємо далі. Зараз піду туди, де минулого разу знайшов такі лисички. Я думаю, їх там буде також декілька штук. Ну, ось так. З білими поки що проблема, тільки два, але ще шукаю. Так, продовжуємо знаходити лисички. Ось вони. Дві штучки тут. І тут такі теж дві. А це ті минулого разу ще я позрізав. Ну, тут додавилося, ще виросли дві тут. Навіть три. Навіть три тут виросло. Ось так, три тут і дві тут. І це плюс п'ять лисичок у мене. Зараз їх позрізаю.
Вони гарненькі, ці молоденькі. Дивіться, яка красота. Ось це так грибочки. Суперські. Ну. Шукаємо далі. Було б багато лисичок, теж вони б мене порадували. А як бачите, теж поки що особливо сильно не ростуть. Ну нічого. Йду зрізати ті. А ось і хороший сигнал того, що грибний сезон не за горами. Груздь молочний. Ось він попався мені перший сьогодні. Знаходив я в минулому відео, показував біля хати там недалеко. А в великому лісі це мій перший груздь молочний. Це хороший сигнальчик, тому що коли такі гриби починають рости, за ними лисичок багато і білі вже в пару з ними вистрибують. Тому пару днів залишилося, щоб збирати великі поляни білих грибів. Друзі, надіємось на цей грибний сезон. У мене великі плани ходити, збирати купу грибів. Ось так, друзі, підписуйтесь на канал, не забувайте, що ваша підтримка це дуже важливо для мене. Ось так. Так, трохи красоти покажу вам. Ось яка красота. Тільки мотоцикли гудять по всьому селу. <laughs> Ось так. Є тут таке містечко, бачите, можна гарно подивитися на наше село. Ось так воно виглядає. Ну і сусідні села. Ось там, ось там. Красота. Дуже неочікувана знахідка — це оленячі рожки. Ось такі молодесенькі, дивіться, яка красотища попалася. Не очікував їх сьогодні знайти, думав, вони ще не ростуть, бо зарано. Але пф, суперські. Так, треба дістати ножика і спробувати їх зрізати, бо їх я заберу, звичайно, що. Вони теж смачненькі. Не знаю, тут досить таки важкувато корінець знайти і зрізати. Опа. Здається, вдалося мені це. О, дивіться, як гарненько зрізав. Ось які гарні, чисто молоденькі, як то говориться. Чисто вистрибнули. І я їх знайшов. Ну, такі важко не помітити. Є вони різних кольорів. Звичайно, трохи по-різному вони називаються, також залежно від кольору, але ці їстівні, ми їх беремо. Ось такі. Гарна граночка попалася. Ну що, забираю, подивлюся, що тут, можливо, ось там в тому моху буде, біля ось такої лісової хатинки. Це тут можна сховатися від дощу, там вид на село. Гарно тут можна відпочити також. Який пікнічок собі зробити.
Ось так. Шукаю далі. Білих поки тільки два. Там ще знайшов підосиновика. Не знаю, як він тут виріс у лісі, але знайшов його. Можливо, далі вам покажу, тому що залишив гриби трохи вище. Ось так. Шукаю далі. Ну що ж, дивіться, знайшов тільки цих. І зразу ще одна купка мені попадається. Ось такі. Теж зрізаю, забираю. Вони такі класні. Подивіться. Тільки трохи розпадаються від мене, але зате ви можете гарно їх розглянути. Ось які. Ну дуже красиві. Це перші цього року мені попадаються ці дві купки. Суперські. Шукаємо далі, можливо, будуть ще. Можливо, будуть ще й білі, не знаю, вони щось забарилися цього року. Ось так.